Дітям морозиво, жінкам квіти, а сумській молоді – гроші. Кошти обіцяє управління молоді та спорту. Утім, дадуть їх не всім, а тільки кращим молодіжним проектам. Так на що таки просять гроші сумчани? Дізнаєтеся далі. Молодь Сумщини жила без конкретного плану і не мала достатнього фінансування, кажуть в управлінні. Тому з'явилася ідея не лише вислухати молодіжні та громадські організації, а ще й поділитися грошима. Оголосили конкурс двадцять шостого червня. На розсуд журі винесли двадцять два проекти. Просять гроші сумчани на зовсім різні речі. Турбує сучасну молодь така актуальна проблема, як ВІЛ-СНІД та рання вагітність.
Ідея виникла з того, що клініка «Дружня до молоді» комунальної установи Сумська міська дитяча клінічна лікарня, вони провели опитування серед тисячі представників молодих людей, які навчаються у вищих навчальних закладах та загальноосвітніх школах. Тема опитування була про те, наскільки вони освідомлені в засобах контрацепції, освідомлені у таких небезпечних хворобах, як хвороби, що передаються статевим шляхом, ВІЛ-інфекція.
Почасти гроші просили на тренінги та буклети з інформацією, загалом на соціально важливі теми. Так, наприклад, на дистанційне навчання англійської мови для онкохворих дітей.
Це соціальна ізольованість дітей. Те, що нам кажуть довготривале лікування, це статистика, каже, да? А що це значить в реальному житті? Тобто це роки, це не місяці, це не тижні, це роки.
Студентство Сумщини також не стало осторонь. Цієї осені кінчається термін роботи студентських ректорів наших вишів і потрібно готувати зміну.
Основною метою нашого проєкту є підготувати а, тих студентів-активістів, які у подальшому зможуть балотуватися на посади студентських ректорів і, звичайно ж, захищати права своїх студентів.
Ніхто, окрім самої молоді та громадських організацій, не знає краще про свої проблеми, переконані чиновники. Витратити на реалізацію молодіжних ідей управління може майже п'ятсот тисяч гривень.
Ті проекти, які заслуговують на фінансування, ті проекти, які відповідають принциповій позиції управління, а це що для нас зараз важливо? Виховання патріотів, маленьких патріотів, це розвиток особистості, розвиток студентського самоврядування, розвиток учнівського самоврядування. Ці всі проекти, я впевнений, вони будуть підтримані конкурсною комісією.
Хто ж таки отримає завітні нулики на грошах, стане відомо п'ятого серпня. Саме тоді комісія визначиться. Вирішуватимуть долю проєктів представники ЗМІ та громадських організацій без урахування чиїхось інтересів. Юлія Дементьєва, Сергій Сурков. На часі новини.